Доброго дня, я Кальга Василь, директор ТОВ «Держзакупівлі онлайн», оператор одноіменного електронного майданчика «Держзакупівлі онлайн», який розташований в інтернеті за адресою dzo.com.ua. Ви бачите на екрані наш логотип та контактний телефон нашого кол-центру. PROZORRO – це фізично це база даних з модулем аукціону. Вона була розроблена ще під час пілотного проєкту до прийняття закону. Починалася як волонтерський проєкт, в якому ми також приймали участь, розробляли цю центральну базу даних.
Принцип
Це центральна база даних PROZORRO, доступ до якої дозволяє зробити електронні майданчики закупівлями і виключно в тих межах, які встановлені законом, і за ту плату, яка встановлена підзаконними актами.
виключно державними
Ми не намагаємось вам додатково якісь там товари продавати, реклама, спам, цього у нас немає. Ми надсилаємо виключно технічні повідомлення, повідомлення про закупівлі, які вам можуть бути цікаві як учасникам, і так далі.
або Опублікований звіт про її проведення. Але система не забирає у користувача можливість проведення і на менші суми закупівлі.
Через майданчик щось замутити. Просто неможливо. Майданчик не бачить учасників до, скажімо так. Якщо ви пройдетеся по майданчиках, якщо ще не зняли, правда, цю інформацію, якщо пройдетеся по інших майданчиках, то на деяких майданчиках є така графа, як технічна підтримка і номер телефона. То на деяких майданчиках є номер телефона технічної підтримки держзакупівлі онлайн. Тобто навіть опоненти технічну підтримку ставили, тому що такий кол-центр, який є в даному майданчику, такого нема ніде.